11 серпня професійний футбольний клуб «Олександрія» приймав на своєму полі харківський «Геліос». У цей недільний вечір уболівальників на стадіоні зібралося багато. Віддані фанати добре пам'ятають, що поєдинки для олександрійців з командою з Харкова ніколи не були легкими. А харків'яни прагнули здобути перемогу на олександрійському полі, яка не давалася їм уже майже 5 років. Ось і цього разу зустріч видалася напруженою і нелегкою для обох команд. Господарі з перших же хвилин пішли у наступ на ворота суперника, сподіваючись на швидкий гол. Та харків'яни, або їх як іще називають сонячні, легко здаватися не збиралися. Захист відбивав численні атаки олександрійців, та й воротар був, як то кажуть, на своєму місці. Не забували харків'яни й атакувати у відповідь. І лише на 36-й хвилині матчу з ідеальної позиції Юрію Коломойцю вдалося пробити воротаря Геліоса. Друга половина зустрічі розпочалася для гостей неприємно. Капітан сонячних отримує друге попередження у матчі і залишає команду у меншості. Гра стає дещо нервовою, тому арбітр змушений заспокоювати гравців обох команд з допомогою жовтих карток. За постійні суперечки та втручання у його роботу арбітру з Києва довелося навіть вилучити з поля головного тренера Геліоса. Та навіть залишившись у меншості, харків'яни не зупинилися і не полишали спроби зрівняти рахунок. Тож голкіпер олександрійців Владислав Леванідов продемонстрував цього вечора чудеса воротарської майстерності. І вже на 66-й хвилині поєдинку захист гостей не витримав масованих атак олександрійців, і рахунок у матчі стає 2-0 на користь нашої рідної команди. Як показала кінцівка зустрічі, цей гол виявився вирішальним, а харків'янам так і не вдалося переламати хід поєдинку. Тож за результатами туру ПФК «Олександрія» виходить у лідери першості. А ми вітаємо команду з черговою перемогою.